Всім привіт, ми з України! Сьогодні буде ролик про листячко, про листячко наших екзотичних рослин, особливо про лимони, апельсини, мандарини. Чому воно осипається, що відбувається, які процеси і про будову листячка я поділюсь своїм досвідом. Але це буде не єдиний ролик. Попереду ще кілька роликів по догляду і про хвороби. Тож почнемо. Листя на цитрусах зелене, <laughs> прям малахітові повинно бути зелене, гарне, насичене листя. Це здорове листячко. Цитруси вічно зелені рослини, але зміна листя в них все-таки відбувається. Ось так повинно виглядати зеленим, здоровим малахитовим листя. Але наші цитруси листя все-таки скидають. Бачите, жовтий листочок. Ще там є такі пожовклі листочки, це всередині крони, в гущині. Фотосинтез припинився і листячко падає. Ось також видно, як впало жовте листя. Ось жовтенький листочок лежить, там же таки є сухі, ще он частинка листя, яка пожовкне і впаде. Тобто цим рослинам кайфово, вони ростуть в ґрунті, але ви можете спостерігати, листя все-таки в них відпадає. І он відмирає листочки, тобто ще треба прибирати оце все. Ось бачите, є і прирости, і молоді зав'язі, а позаду є суха гілочка, яку рослина відсушила. Ось також зверху є ось жовте листячко і сухі гілочки. Ось о. Рослинка регулює і відсушує частинку гілочок і листя. Дивлячись на те, що е, цитруси вважаються вічнозеленими рослинами, зміна листя все-таки відбувається. Зміна листя відбувається абсолютно у всіх вічнозелених рослин, навіть у туй, у хвої. І тому ми можемо в лісі брати сосновий опад, оце, ці гілочки, тобто вони навіть скидають гілочки. Тому цитруси також і всі екзотичні рослини, у всіх відбувається зміна листя. Ось на цьому меєрі саме і будемо розбирати, і буду вам показувати. Саме класно, <laughs> це демонструє нам лимончик Мейер. Поки його виносила, зламала гілочку з плотиками. Ну ладно. Так, що, на що я хочу звернути вашу увагу насамперед, це на будову наших листочків. Дивіться, вони, хоч у нас цитруси, це все якби один рід рослин, але листячко у них все різне. Ось лимончик, це лимон-гібрид. У нього просто такий листочок, гарний, красивий, зелений, який тримається на малесенькому черешочку. Тобто наша будова нашого листочка – це листок, листова пластина і черешок, на якому він кріпиться до стебла.
В деяких рослинах, наприклад, це грейпфрут, це бігарадія, окрім малесенького черешочка, який є обов'язково, є ще отакий листочок маленький. Називається він крилатка. Він може бути більший, він може бути менший. Тобто це листочок грейпфрута, у кафір лайма там взагалі такі дві крилатки, просто зараз в мене нема листочка. І ось бігарадія. Дивіться, яка в неї величезна крилатка. Таке враження, наче це ще один листочок. Приблизно так виглядає і кафір лайм. Тобто оця частина, оця, вона називається крилатка. І вона також до стебла кріпиться малесеньким черешочком. Ось це маленький черешочок, потім іде крилатка і іде сам лист. Це у нас чи трифоліата, чи цитромело, воно дуже схоже, тобто є ще й отакі потрійні листочки. Такі потрійні листочки у трифоліата летючий дракон, тобто там ще й такі голки загнуті. Всі листя наших рослин відрізняються. Також у нас є варієгатні цитруси, варієгатні лимони, апельсини, кумкват є варієгатний і, і хто ще? Лимон-мандарин, кумкват, мініола. Тобто є ще такі варієгатні листочки, це, звісно, мутація, але вже вони відокремлені окремо і йдуть окремим сортом. Є варієгатні. Варієгатність може бути більш насиченою або більш, ну, менш насиченою. Також у нас є мікроцитрус, і дивіться, які в них дрібнесенькі листочки. Це рослина цитрус, мікроцитрус австралазіка, і в них таке дрібне листячко. І воно також тримається на малесенькому черешочку. І, звісно ж, сигналізує нам про всякі е, негаразди з нашою рослиною. Хоч таке маленьке, хоч таке величке. Рослина, яка вирішила скинути старе листя. Насамперед вона забирає з цього листя абсолютно всі поживні речовини. Це азот, фосфор, калій. Вона їх забрала, передала їх на нові прирости, на нові гілочки, в стебло. Сама рослина забирає з листочка всі поживні речовини. Листочок нічого не, ну, в принципі, віддає. Рослина забрала, він, звісно, віддав, пожовк. Отут утворюється зона відриву і листочок відпадає. Він може відпасти сам, отак от, чпуньк і відпав. Черешочок залишається. <clears throat> Черешочок відпаде з часом. В ньому також припиниться фотосинтез і він відпаде. Тобто рослина з листочка забрала всі поживні речовини, фотосинтез припинився і листочок, утворилась зона відриву, листочок відпав. Згодом відпаде і черешочок.
Тобто рослина скидає старе листя. В літературі пишуть, що листочок на лимоні, на цитрусах живе два роки. В наших домашніх умовах, в неприродних для рослини умовах листочок живе один рік. Можливо, більше, можливо, деякий листочок два роки проживе. Ми це не можемо з'ясувати, хіба що ми візьмемо маркер і позначимо всі листочки, в якому році вони там у нас видали приріст. Ми зрізаємо черенки на вкорінення, ми зрізаємо череночки на, на щеплення, і рослина знов видає нам нові прирости. Тобто ми це якби частково регулюємо, а старе листячко рослина сама скидає. Забрала поживні речовинки, скинула, ми нарізали живців, вона нам видала приростики, і рослина знову обросла. І якщо на листячко така густа крона, як ото у мене внизу у великих рослин, всередині вже загущено, світло не потрапляє, фотосинтез не відбувається і рослина скидує листячко. Тому ми можемо бачити, що падає не тільки жовте листячко, а ще й таке зелене листя. Тобто, так як рослини, наші цитруси, вони вічно зелені, в них не відбуваються прям такі процеси, як в природних дерев, там черешня, вишні тощо. Листя в них все-таки тривається довго. У нас є неприродні для них умови, це балкони, кімнати, квартири, зимові сади, де своя така атмосфера. І знов-таки вона неприродня, тому що вони в закритому приміщенні. Вони розріжують собі крону для молодого приросту, скидаючи і зелене листя. Чи забирають вони з нього поживні речовини? Ну, мабуть, можливо, не забирають. Але в тих листях припиняється фотосинтез, і воно собі падає зелене. Якщо воно впало жовте або зелене, не страшно, паніки ніякої нема. Вже якщо з'являються якісь некрози, про це буде окремі, окремі будуть ролики і про загнивання, і про заливання, тож все це розберемо згодом. Якщо у вас отак от жовкне листячко, тобто воно тут жовкне, пожовкло всередині крони, на старих цих приростах воно відпаде. Це нормально. Я тут зрізала гілочку для щеплення, ще оцю гілку зріжу, він ще дасть багато приросту і знову буде красивим вічно зеленим. Я вам показувала лимони Мейера навіть в лимонерії. Там дуже багато лимонів, звісно, листя також багато, але якщо прибрати лимони, то листя не так вже й багато. Тобто саме от Мейер, він дуже класно демонструє такий <laughs> листопад. Інші рослини, вони менше скидають листя, менше стоять голенькі. Мейер е, може постояти голенький, він це любить.
Тож, це не страшно, якщо це середина крони, де мало сонця, припиняється фотосинтез, або старі листочки, ви знаєте, що це була стара гілочка, її можна так от зрізати, і вони з цих пазух дадуть нові прирости. Якщо ж у вас молодий прирост почав жовтіти, почав з'являтися якийсь незрозумілий колір, некроз з'являється, вони, гілочка стає коричнева, тоді треба бити на сполох. Про це буде окремо. А якщо ось таке пожовкло воно так просто собі, то це абсолютно нормально. Частинка зеленого впала, це також е, без паніки. Якщо вже щось трапляється, тоді панікуємо. Отака, дивіться, пліснява, ці ліпісточки, вони попліснявіли, посохли, плодики збільшуються, це все опаде і він буде гарний. Або можна занести його в душ, помить, і він буде красунчиком. Так само і маленькі наші мікроцитруси. Вони тут можуть проріжувати собі крону, це вони гарно обросли, видали молодий приріст і не видно в них листопаду, але так само вони це роблять. Старенькі листочки опадають, якщо з'являється кліщ, це все видно на листях, якщо ви заливаєте, все видно на листях. Тепер ще про саме головне. Вже у нас сьогодні тринадцяте квітня, тобто скоро буде зовсім тепло. Якщо ваші рослинки знаходяться на вашому підвіконні, перед ними отак от скло, їх треба вберегти від перегріву. Тобто горщик треба захистити, щоб через сонечко, через скло сонечко не нагрівало горщик, і коли ви поливаєте, горщик не перегрівався, ґрунт не перегрівався і коріння не варилося. Таке теж є. Тож беріть білу бумагу, ставте її отак от до скла на висоту вашого горщика, вона захистить вашу рослинку від перегріву, саме від перегріву кореневої системи. Якщо ваші рослинки стоять на підвіконні, балконах, лоджіях, і листячко може доторкатися до скла, до вашого вікна, а за вікном у вас повинна бути вулиця, ніяких жалюзів, ніяких шторок. Тобто ваша рослинка, листячко і скло, і вулиця. Жодних жалюзів, жодних там якихось притіняючих, ну, на кшталт там жалюзі і гардіни. Ось скло і рослина. За склом у вас тільки вулиця. Ставте так, щоб рослина не доторкалася до скла, тому що можуть бути сонячні опіки. Сонечко світить у віконечко, утворюється лінза, призма. Почитайте фізику, преломлення світа, там всяке таке, і утворюються сонячні опіки. Якщо ви зловживаєте оприскуванням водою в такий от день, в білий світлий день, ви вирішили порушити всі правила транспірації, природні процеси, ви набризгали, ваша рослинка так само доторкається до скла і може отримати сонячні опіки.
Так само може утворитися конденсат. Тобто було тепло, потім похолодання якесь, а ваші листочки доторкаються, у вас вікно близько, рослин багато, вони так щільно стоять. Тут утворюється конденсат, тому що відбувається транспірація, ми пам'ятаємо, листячко випаровує вологу, тут утвориться краплинка, і коли вдень вийде сонечко, краплинка звідси нікуди не зникне, бо вона прилипла, листочок прилип. Воно нагріється, скло, нагріється водичка і утвориться сонячний опік. Тож пам'ятайте про транспірацію, що рослини випаровують воду, вологу, і таке утворення конденсату може призвести до сонячних опіків. Так само, ну, дуже багато людей, в принципі, оприскують рослини з оприскувача в теплий день. Оприскування треба робити або ввечері, або дуже рано, коли ще нема сонця, і листочки ще там не відкрили свої продихи і не почали випаровувати вологу. Коли листячко випаровує, відбувається транспірація, таким чином листячко охолоджує себе. І ця транспірація, вона іноді дуже шкідлива. Але ви поприскали, вийшло сонечко. Тут утворюються гарні такі крапельки, вони ще можуть так, от, знаєте, зібратися до кубки, утворити одну велику крапельку, виходить сонечко. Не факт, що тут утвориться вам лінза, але від температури водичка не встигає у вас на балконах і підвіконнях випаровуватись. Це не свіже повітря, де тут вітерець дмухнув, воно собі там полетіло, розлетілося, і листочок просто такий вологий, обдувся вітерцем і все. Ні, на підвіконнях ця крапелька, вона буде триматися. Ой, це вже занадто накрапало. Так, дивіться, на балконі або на ложі, там, на підвіконні ця крапелька буде триматися довго. Воно тут ще так збіжиться з деякими крапельками, буде така гарна велика крапелька. Не факт, що з неї утвориться там лінза, зовсім не обов'язково, але вона може утворити е, промінь на інший листочок, і ще один листочок отримає опік. А може вона просто нагрітися. Вона дуже нагріється, пропече мезофіл, зруйнує мезофіл і утвориться пляма. Вона спочатку буде жовта, потім коричнева, а потім може утворитися такий собі отвір. В принципі, листочок буде функціонувати, фотосинтез буде відбуватися, але він буде негарно виглядати через сонячні опіки. Прям дуже сильно вони не зашкодять, але вони вам про, скажуть про те, що ви робите не так. А саме оприскувати вдень, коли вийде сонечко, тому що ці крапельки будуть випаровуватись довго. Ну, їм треба певний час. І так вже рослинка відкрила свої продихи, вона хоче випарувати вологу, а ви ще й побризгали вдень, утворили їй краплинки, через які можуть бути сонячні опіки.
Дивіться, ось я полізла, зрізала саме ті гілочки, які вперлись вже в стелю, і вони отак покрутилися. Бачите, яке воно покручене. Сонця їм дуже багато, тут, можливо, навіть даже ще є і кліщ. Сонця дуже багато, вони не ростуть нормальні, тому що вони просто якби пригорають, вони не можуть розвинутися нормально. І ось ця гілка також, вона вже вперлася. Бачите, яка вона покручена? Вона вперлася в стелю. Листячко від надмірного сонечка почало вигорати. В таких листя, в такому листі, коли вигорає хлорофіл, фотосинтез знижується. Воно ще є зелене, воно тут ще якось щось тримається, це молоді прирости, він ще не набрав там собі всіх поживних речовин, але воно вперлося в стелю, полікарбонат нагрівається, листя вигорає і фотосинтез дуже сильно знижується. Пізніше воно підгорить на сонечко, бо вперлось в стелю, нагріється і підгорить, і відпаде. Ця гілка буде ще більш така уродлива, і все, її доведеться зрізати. Тож треба провести обрізку, поки вони ще не зруйнувалися, і можна ще зробити вкорінення. Саме стебло норм, листочки, якщо підрізати, вони також будуть норм. Тобто вберігайте ваші рослини від сонячних опіків, від надмірного нагріву, від вигорання хлорофілу. А наші рослинки стоять на підвіконні. Для них також дуже важливо місячне світло. Є повня, є молодий місяць, рослини на все це дуже реагують. І коли ви закриваєте перед ними жалюзі, ставите за шторами, от там такі фотки теж є, висить красива гардіна, а рослинка стоїть отак, от тут сонечко, а тут гардіна, рослина стоїть на фоні красивої гардіни, так не можна. Перед рослиною не повинно бути ніяких жалюзі, тільки скло. Вона повинна бачити не тільки сонечко, не тільки похмуру погоду, а ще й місячне сяйво, молодий місяць, повню. Вона все це повинна бачити, і вони все, на все це реагують. Фотосинтез для наших рослин дуже важливий. Якщо листочок вигорів, фотосинтез не відбувається. В повній темряві фотосинтез не відбувається, рослина скидає листя. І чому нові рослини, які ви отримуєте, які ми отримуємо з магазинів, з оранжерей, з інтернет-магазинів, вони листопадять вдома. Поки, поки рослина добереться до вас, вона вже в неї куча, купа випробувань на шляху. По-перше, як це все відбувається? Коли рослини продають з Нідерландів, вони потрапляють насамперед ще до Нідерландів. Вони якимось чином мають туди потрапити. А це такі великі телеги, тролі, як вони там ще називаються. Воно там все пакується.
Це прямо там квіткова ця біржа. Вони виставляються і їх купують. Тобто рослини знаходяться в цих телегах, так дуже щільно стоять. Світла там, звісно, немає, там не простір супер-пупер класний. Їх продають. Їх хтось замовив, хтось їх купив. Вони грузяться у фуру, знов це проходить якийсь період часу. Це проходить не одна-дві години проходить, а це проходить кілька днів. Вони грузяться у велику фуру, в якої є, благо там є регулятор температур. Але ця фура темна. Фотосинтез рослин не відбувається. Потім їх привезли в країну. Потім звідкись їх знов поки розформували по магазинам, по таким маленьким оранжереям місцевим. Знов це відбувається якийсь шлях. І, і це все в днях. Рослини потім виставляються на продаж. Добре, якщо це магазин, в якого є вітражні такі великі вікна, а якщо нема, то знову рослина стоїть в темряві. Фотосинтез не відбувається вже протягом великого періоду. Тут ви приходите, боже, який класний лимончик, який офігенний апельсинчик купуєте, а цей процес вже запущений у рослини. Ви принесли її додому, і у вас посипалося листя. Це такий абсолютно нормальний процес, тому що рослина не, фотосинтез не відбувався. Рослина вирішила вже скинути все листя для того, щоб якось виживати. Тому відбувається листопад рослин новеньких з магазинів, які ви придбали. Також на цьому шляху, поки рослина дойде до вас, її можуть залити і засушити. І тут, звісно, і листопад, і гниле коріння, і все, що тільки можна. І далі вже ви реанімуєте цю рослинку. Тож нема сонячного денного світла, фотосинтез не відбувається, листя все скидається. Будьте до цього готові, якщо ви купуєте таку рослину. І також ви привнесли цю рослину, навіть якщо вона там швиденько доїхала, ви її швидко придбали і поставили її вдома, у вас змінюється направлення сонячного світла. Ви її поставили на балкон, на лоджію, на підвіконня. Рослина звикла до того, що в неї отак от все сонячне, багато сонячного світла, багато денного світла. Ви ж поставили, і у вас світло тільки з однієї сторони. Тому те, що те листя, на яке не потрапляє сонячне денне світло, вона також може скинути. Ви бачите, що листячко у цитрусі, воно таке більш жорстке, воно таке кожисте, таке класне, блискуче, і воно не так швидко реагує на зміну умов. Воно не може так от бистро, швидко раз і до скла повернутися. Не може. Тому цей листочок, він просто може відпасти. Це не страшно, не переживайте. Головне зробити пересадку вчасно, замінити ґрунт на путьовий, дати вкорінювач і поприскати бурштиновою кислотою для того, щоб пробудити бруньки, які дадуть новий приріст, і ваша рослинка знову обросте.
А сподіваюся, що я донесла частину інформації, це лише маленька частинка інформації про листячко, про будову листячка, чому воно осипається, що відбувається, які процеси. Якщо залишились запитання, то обов'язково пишіть. Обов'язково пишіть коментарі для просування україномовного контенту. Вам не складно, мені приємно, більшість людей це бачить і більше можуть вирощувати рослини вже правильно і не хвилюватись, по... <laughs> коли падає хоч один листочок. Тож, всіх обіймаю цьомою, до нових зустрічей. Так, для подальшого нам треба сонечко, а сонечка нема. Зараз буду пісеньку співати. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко. <laughs> Де сонце?